Урок «Я пізнаю світ», тиждень 33, сторінка 1. Тема нашого уроку: читаємо разом, саджаючи слова у човник. Вишиванка – це справжнє диво. Сьогодні ми поговоримо з вами про український національний одяг, саме вишиванку. Розглянемо, які саме орнаменти притаманні кожній території України. А почнемо ми із вірша Вадима Крищенка, що так і називається «Вишиванка». Прочитаємо разом із диктором. Поставили пальчик на перше слово.
Вишиванка. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Вадим Крищенко.
Прочитали, а тепер віддамо відповідь на запитання. Що мама вишила синочку? Знайдемо відповідь на запитання у тексті. Мама вишила мені квітами сорочку. Які були квіти? Квіти були гарні, весняні. Що зробить хлопчик, як тільки одягне вишиваночку? Знайдіть і зачитайте. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Прочитаємо разом хвилинку знайка. Що ж таке вишиванка для нас, для українців? Завдання номер 2.
Вишиванка – це справжнє диво. Вона оберігає людину, додає їй здоров'я, сили, упевненості в собі. Вона робить людину причетною до свого українського роду, своєї культури та історії. Вишивка несе в собі добро, передає любов українця до рідної землі. Вона радує не лише очі, а й душу, наповнює її любов'ю і теплом. Кожен регіон України має свої особливі вишиванки, що відрізняються від інших способом вишивання та орнаментом. Виходить, кожна область може пишатися унікальними вишитими сорочками, притаманними тільки їй.
І так, вишиванка, як говорять українці, це справжнє диво. Всякий, хто її одягає, він отримує силу, упевненість в собі і навіть, говорять, додає здоров'я. Адже вишиванка – це історія нашого українського роду. Це любов українця до рідної землі. Давайте поглянемо на карту України. Ось така наша карта України, вона поділена на 24 області і п'ята автономна республіка Крим. Якщо поглянути на карту України стосовно вишивки, то кожному регіону притаманний свій візерунок. Знайдемо тепер нашу Дніпропетровську область і візерунок, який притаманний. Подивіться уважно на першу карту. Ось рожевим кольором подана Дніпропетровська область. Її візерунок, ось він. Дніпропетровська область і її візерунок. Які кольори притаманні? Більше червоного, хоча є і синій, трошки зеленого, жовтого. Далі, будь ласка. Справа в тому, що українська вишиванка – це оберіг, символ і святиня, яка єднає людей роду. А тепер подивимося на те, які бувають вишивки. Вишиванки. Малюнки вишиванок можуть мати геометричний характер, тобто більше подано квадратиків, трикутничків, кружечків. Може бути рослинний, подано різні квіти, наприклад, троянди, але поєднуються лише два кольори – червоний і чорний. Вишиванка може мати рослинний, може мати зображення тварин або ознаки берегині. Якщо ж подивитися на наш з вами, то ми маємо більш такий геометричний малюнок. А тепер пропоную переглянути історичну довідку про вишиванку. Увага на екран!
Народи світу різняться між собою одягом, звичаями, традиціями. Українці мають свої національні символи, які споконвіку шанують і бережуть. До українських національних символів оберегів належать сорочка-вишиванка та дівочий вінок, святий хліб на вишитому рушнику та дивовижна писанка. Вишиванка – символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, порядності, чесності, любові.
Вишита національна жіноча та чоловіча біла сорочка – символ оберіг.
Вперше таке поняття, як сорочка, з'являється ще в XI столітті. Робили її з льону, та найчастіше все-таки з конопель. Обов'язково вишивали. Вважалося, що там, де закінчувалася тканина і оголялося тіло, може жити нечиста сила, тому рукава та комір обов'язково прикрашали візерунком. Для наших предків це був не просто одяг, оберіг.
Саме чоловіча сорочка, не жіноча ні в коїм разі, саме чоловіча сорочка вишивалася спереді. Чому? Вважається, що тут, де сонячне сплетіння, є душа людська. І вона також, а чоловік це воїн, і захищала цю душу чоловічу.
Справжня традиційна вишивка дуже складна та заплутана. Вона потребувала тяжкої кропіткої праці та безсонних ночей. Наприкінці 19 століття вона майже зникає. На зміну приходить вишивка хрестиком. Набагато простіша та не така затійлива. А от нашими автентичними кольорами були червоний та синій. Такі відомі червоно-чорні з'явилися значно пізніше, за часів Радянського Союзу.
Червоному любов, а в чорному журба.
Для української вишиванки характерні різні види орнаментів, так геометричні властиві всій слов'янській міфології. Вони дуже прості – кружечки, трикутники, ромби, лінії та хрести. Використовували і рослинні мотиви, улюблені виноград, хміль, дубові листочки, мак, барвінок та калина. У вишивках зооморфних зображували тварин та птахів. Існували в українців і чорні вишиванки, проте вони мали особливе значення. А от вишивку білим по білому обирали скромні дівчата. Вважалося, що справжнє можна побачити тільки зблизька. Все яскраве то для людського ока. Хоча колір – то справа смаку, а ще він залежить від географічної приналежності. Так, в центральній Україні використовували помірні кольори та більше рослинні орнаменти. На Закарпатті надавали перевагу яскравим та соковитим забарвленням.
Вона трошки відрізняється. Це орнамент геометричний. На Західній Україні все ж таки частіше використовувалась вишивка бісером.
Тож, аби бути гарним, не обов'язково витрачатись на солярії, косметологів та брендовий одяг. Варто просто одягнути вишиванку, адже це наше українське, а значить рідне. Вона не тільки прикрасить, а ще й захистить. Ольга Сидоренко, Вікторія Машкіна, Дмитро Солодовник. Деталі.
Символіка вишивки залежала від того, кому призначалося вбрання – парубкові нареченому, чоловікові, хлопцеві, дівчині чи заміжній жінці.
І так, ось така вона наша вишиваночка. Як ви зрозуміли, що вишиванки найчастіше прикрашали візерунками там, де закінчується саме одяг. Тому і ми сьогодні з вами маємо взяти зошит для творчих завдань і створити свій візерунок вишиваночки. На цьому Цей одяг потрібно прикрасити візерунком саме ось, можливо, хто захоче зробити рослинний, хтось обере геометричний візерунок, а хтось візьме і зображення тварин або птахів. І так, прикрашати ми будемо саме рукава ось внизу і ось цю частинку перед планочку називається вона. Подивіться, як можна буде намалювати ось такий або геометричний. І так, тільки рукавчик і тільки ось цю передню планочку, де знаходиться сонячне сплетіння. Або ось так, обираючи свої кольори. Або ось так, якщо, можливо, хтось захоче зробити. І так, ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про український національний одяг, про вишиванку.